Опа, взяв, через бровку перетягнув. Цікаво, що то. Всім вітання на каналі ProSpinning. Ну нарешті, друзі, в нас відкрита водичка, і сьогодні ми з вами приїхали половити хижака. Будемо шукати щуку, окуня, можливо, навіть поїдемо на судакові точки. Знаходимось ми, як завжди, в Київській області взимку на каналі, який я <laughs> називаю ХУАНХЕ. Всі ви здогадалися, що це обвідний канал, район Лебедівки. І зараз будемо, друзі, ловити. Сьогодні в мене два комплекта, не знаю, з яким я саме піду. Перший комплектик — це в нас, як завжди, дальнобій, це Azura XG. І другий комплектик — це в нас оновлена Савада до 4 грамів. Це якщо ми захочемо з вами половити окунця. Перед тим, як ми почнемо з вами рибалку, хочу вам розповісти про деякий одяг, який я собі придбав ще всередині зими, і придбав, розповім через що. Дивіться, я використовую для ось таких от піших рибалок, особливо на обвідному каналі, ну, всім такі відомі чоботи на піні, бачите, які там до мінус 50, вони дуже теплі, легкі, але зараз мова не про це. А мова саме про те, що, ну, бачите, яка в них, <laughs> ну, вони там трошки по коліна і все. І дуже часто, коли ми ходимо тут на обвідному каналі, можна натрапити на такий невеличкий приямок і обов'язково ти набереш повні чоботи води. Тому для того, щоб цього запобігти, я собі придбав водонепроникні шкарпетки. Дивіться, це шкарпетки від компанії DEXShell. Це мембранні шкарпетки, повністю, друзі, водонепроникні, і це зимовий варіант. Мембрана тут трьохслойна, вони забезпечують повністю комфорт, вони теплі, дихаючі. І саме головне, дивіться, бачите, які вони прикольні, тянуться в усі сторони. Тут трьохслойна мембрана, саме головне в тому, що вони повністю, друзі, 100% водонепроникні. Я їх вдома перевіряв, ставав отак в тазик, стояв 20 хвилин, і в мене було повністю сухі ноги. Тобто, якщо я раптово якось оступлюсь чи наберу собі в чоботи водички, принаймні <laughs> в мене залишаться ножки мої дорогоцінні сухі. Також під цей комплект, я вже, знаєте, тут гуляти так гуляти, придбав собі ось такі перчатки, це теж DEXShell, теж рукавички повністю водонепроникні. Зараз ми з вами навіть їх протестуємо, хоча я в них вже і на лижах катався. Вони не стискають ваші руки, працюють зі смартфоном, тобто можна працювати зі смартфоном. І те ж саме головне, що вони повністю водонепроникні. То, що заявляє виробник, вони можуть під дощем, середнім дощем чи якийсь там мокрий сніг вам забезпечувати повністю сухість протягом 8 годин. І до цього всього ще купив собі, дивіться, ось таку крутезну шапочку. Це ж саме, теж DEXShell, теж повністю водонепроникна, можна ходити під дощем, під снігом, і ви залишите сухі. Коротше, от такі от речі, вони вам забезпечують комфорт на риболовлі, і ви <laughs> будете сухі і ніколи не застудитесь. А що, друзі, зараз збираємо наші снасті і відправляємось ловити. Перша, до речі, риболовля в цьому році. От. Я сьогодні приїхав з дядею Толею. Толя вже там побіг шукати щуку. От, і ми зараз з вами, друзі, туди ж відправляємось. Побачимо. Я думаю, що зараз щука не дуже повинна бути активна через те, що у нас вже така достатньо глуха зима, лютий місяць. От, але принаймні ми спробуємо. І то, що я зараз вже бачу, що достатньо низький рівень води, нижче, ніж ми були тут з вами в грудні. От, ну, але будемо намагатися щось зараз знайти. Бачите, яка тут багнюка. І от дуже часто можна отак от іти і чкурнути. Ой, от як зараз. Фух, як зараз. <laughs> Трошки провалився. І за рахунок того, що ми зможемо з вами тепер не хвилюватися за сухість наших ніг, ми сміливо можемо тут пересуватися. Так, ну що, друзі, давайте розпочинаємо. Я почну з невеличкого фетіка, такого від Angry Baits, малесенького. Бачите, на малесенькій голівці 2 грама. Зробимо зараз, прокидаємо цю берегову зону. От, спробуємо з натяком на На окуня. Летить у нас все добре, може навіть щучка попастись. От, і зробимо там десяток закидів. Якщо тиша, то перейдемо на джигріг і вже будемо намагатися щуку вполювати саме з дальньої відстані. Водичка трохи рухається, це дуже добре. От. Але, як я казав, що зараз вже така глуха зима, і я думаю, що хижак буде віддавати перевагу все ж таки пасивним якимось приманкам. Ну, вудку, як я вам сказав, я взяв дев'ятку, тому що нам треба дуже далеко кидати. Катушка 2500 S, Caldia LTH, 21 рік, тонесенький шнурок 0,3 і дев'яточка X-Game. Це в мене X-Game, друзі, до 16 грам, 2,16. Якраз нам допоможе працювати і з 2 грамами. Ну, звісно, 2 грами ми в руку не відчуваємо падіння, але по шнуру видно і контроль. Тобто, коли я б'ю отак от по приманочці, я повністю її контролюю ці 2 грама. От, і допоможе нам працювати, наприклад, там, з джигрігами там, 7-10 грамів, для того, щоб ми могли докинути до руслової частини. Поки що тиша у нас. Давайте пропонуємо <laughs> ми з вами перейти на джигріг для того, щоб пробити дальню відстань. Так, давайте, значить, що ми будемо пробувати? Та що, можна взяти, дивіться, у мене, давайте покажу, що я з собою сьогодні взяв по силікону. Так, що в мене з собою є? У мене сьогодні з собою, от бачите, такий офігезний набір Angry Baits. Є твістера, є обов'язково, бачите, оці приманочки, це у нас Killer Lip 1,4 дюйми. Є малесенькі твістерочки, є у нас віброхвостики, шайнери. Так, є у нас, дивіться, ось такі Killer Lip 2 дюйми. От, ну це ми, може, коли окуня нащупаємо, бачите, спробуємо. Ну, зараз я пропоную щось таке поставити. От. Ну і, звісно, ось по вістам в нас є такий от набір. От, є і фати, є і азотики двохдюймові, і, звісно, під окушка у нас маготи. От зараз будемо щось пробувати. Ставимо джигріг, двійничка.
На тонесенькій проволоці. По-перше, буде простіше нам, не буде перехиляти нашу приманочку, так, і по-друге, якщо зачепимось, у нас буде хоч якийсь там шанс відчепитися. І ще тонка проволока класна в тому, що вона дуже легко пробиває рибу. Там малий контакт і все, риба на гачку. Так, все, поставили двійничка. Опа! Оце мінус, до речі, віброхвостів, отаких типу шайнерів, да, типу ті, що плоскі, вони на джигрігу, ну, таким гелікоптером летять і дуже скорочується відстань закиду. А от, наприклад, такі там черв'якоподібні приманочки, особливо пасивки всілякі і твістера, вони дуже класно летять. Тому якщо у вас ціль пробити якомога далі дистанцію, то краще все ж таки ставити не <laughs> віброхвости, тому що віброхвости дуже часто просто крутить пропелером і все. Ах, подача тільки що Толя була. Ох, друзі, тільки що така подача була. Така подача була. О, і бачите, надрізаний хвостик. Да, щипнуло щось за хвост. А, і от поріз. Ну, коротше. Щука толь була, тому що порізана резина. Так, перший контактик у нас є. Слухайте, ну достатньо далеко було. І на такі, знаєте, більш протяжній проводці. От мене завжди дивує, як може щука, ну будь-яка риба, неважливо щука, ну окунь ще ладно, а от щука, коли вона за двійником аж ріже приманку, от як вона може не сісти? Мене це дуже дивує. Єсть! Є, друзі! Є риба. У нас там 0,33 флюр. І я <laughs> переживаю, щоб його не зрізало. Ну, трусить харя, я думаю, що то схоже щось на окушка. Ну, всадило дуже гарно. Так, а ну давайте трошки фрикціон попустимо. О, слухайте, це в нас щука. Невеличка щука. Давайте її. Опа! Єсть. Ну що, перша щупа 2024 року. Лютневий звір. <laughs> Так, давайте зараз її будемо відпускати. Ось така красунька.
Ну що, відпускаємо щучку. Так, дякую тобі за клювання, малеча. Давай, пливи. Розрибились ми все ж таки першою рибкою. Сезон 2024 року у нас по щуці відкритий, хоч вона така у нас достатньо дрібна, але все одно. І, до речі, спрацював віброхвост 3 дюйми шайнер в кольорі лох на джигрігі аж 7 грамів, дуже-дуже на великому викиді. Ну, продовжуємо шукати. Це вже у нас другий контакт і перша рибка. Якраз та ситуація з дядей Толею, що я казав, дивіться. Бачите? Носочки зараз би йому не завадили, да, дядь Толь? Набрав, дивіться, повні, повні чоботи. Навіть він в тих ботфортах, на яких він ходить іноді вечорами <laughs> по місту.
По елкам.
Бачите, яка фігня у дяді Толі.
Чтоб я еще на этот остров <laughs> полез.
Коротше, це добре, що я туди не поперся, бо в мене ж взагалі, он, дивіться, які чоботи. А Толя такий в забродіках.
Слушай, я проходил вот так.
Да. І так ось понабирала. Ну капець, Толь. От така рибалка. <laughs> От така.
Скажешь, выжил носки и сходил вот это, блядь, выживал.
Коротше, вирішили ми зараз з Толею переїхати, пошукати, може, окушка, судачка, тому що щука мовчить. Бачите, в мене два клювання було. Одну рибку я спіймав і все. Так, друзі, що, нове місце. Давайте поставимо Zander Worm 3-дюймовий в такому кислотному кольорі. Так само будемо його ставити на двійничок. Так, на двійничок. Що тут у нас з джигрігами? Щось в мене в цій сіточці були. А, є в мене ось є 5 грамів, 3 грама є. О, ось таким чином. Все у нас готово. Ну, бачите, да? Знаходимось ми от зараз в такій місцевості. Тут зручно дуже ловити, є бетонний місток. От.
І давайте будемо пробивати. Так, дядя Толя щось спіймав. Розловив нову вудку, щось тягне.
Что-то такое, блин,
Ну слухай, в тебе там вудка до, блін, ну скільки там?
до грамма.
До грама, да? Ну давай, дядь Толь, давай, давай.
По-моему, кашалота.
Може там і є кашалот, може щось клюнуло, типу там, знаєш, якогось коропчука чи карася. Бо я щось дивлюсь, воно харяє тебе зовсім не цей. Не трусе, не тіліпає. І вбік пішов, да? Ну? Що там, давай, Толь. А ну. Ой-ой-ой, під мостик іде. Під мостик іде.
Ох ты, ох ты, ох ты, ох ты.
Ох ти, ох ти.
О, блядь, а там пипец.
Ой-ой-ой, там
Тут критические углы уже.
щось Толя таке гарнюнє вковбасив. Ну давай. Давай, цікаво, да, глянути.
Ты не видел?
Ні.
Там всплеск такой был, вот здесь вот хвостом крутануло.
Щука?
Я не знаю. Но что-то хорошее, да.
Блін, жалко, да, Толь, зійшло. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, друзі. Ну, монстряка одна була сьогодні, бачите?
Сейчас посмотрю, что оно тут.
Опа, щось є, друзі, є. Є у нас рибинка.
Хорошо валает.
Валає гарно. Цікаво, що то. Бачите? Як маслає.
А уже хотели сваливать.
Як маслає. Ну, харя й труси, слухай. Ну, може щука. А може щось і підбагрилось, тому що, поняв, без удару просто відчув підсадку. Я так контрольно, поняв, всік і одразу відчув супротив. Так, друзі, ну ми тут промаслали більше години. І тільки що бачили... О, слухай, дивись.
То есть
Воно в бровку стало, поняв? Треба, мабуть, відпустити. Тільки що у Толі сіла гарна риба. І в мене ось посадка. Стала риба, вперлась в бровку. Зараз я сподіваюся, що вона вийде і... Опа, взяв, через бровку перетягнув. Цікаво, що то.
Толя, а ну. Судак, дивись. Гарнюний. Гарний судачок, друзі. Гарний судачок. А ну-ка, іди сюди, друже. Опа. О! О! Так, ну що, друзі? Дивіться, який гарний судачок. Гарний судак, бачите. Ой, вкліпав він на вістовську, на X-Віст. X-Віст 3,6 дюйма, бачите, де він в шахті. Дивіться, який гарненний. Ну, що, вже рибалочка у нас така сьогодні гарна. X-Віст <laughs> в лосі. Тільки от поставив, думаю, спробую трошки крупніші приманочки. І дивіться, який красень нам сів. Ну ось ця приманка в лосі 10 грамів. <laughs> Клас. Ну що, будемо зараз відпускати. Ось такий красень. Ми йому обов'язково подаруємо життя, тому що це перший судачок цього року і перша нормальна рибина. Дивіться. Ну, дійсно класний. І відпускаємо. Давай, друже, дякую тобі. Ниряй. Остання локація на сьогодні. Приїхали, он, бачите, там позаду мене такий острівець. Хочемо спробувати так окушка пошукати. Сьогодні у нас було вже два вида риби: судак, щука, щось незрозуміло, <laughs> здорове таке у Толіка зійшло. І якщо ми закриємо сьогоднішнє відкриття третім видом риби, буде прикольно. Тому, друзі, давайте зараз поставимо малесеньку приманочку, джиг-ріг невеликого розміру, для того, щоб ми могли докидувати туди аж під острів. І спробуємо знайти полосаня. <laughs> Окушка полосаня. Давайте. Так, в якості приманки пропоную ось такий Killer Lip 1,4 дюйма в кольорі лох, тому що у нас сьогодні лох непогано працює. Посадимо його там на, я думаю, що там 8 або 6 гачочок і десь там 4 грама 5 максимум джиг-ріг, щоб ми докидували до потрібної точки. Ну от якраз вісімка буде те, що потрібно. Те, що потрібно буде. Те, що так треба. От я б радив би так одягати, бачите, щоб товста частинка у вас залишалася до гачка, щоб ви гачком не чіпляли товсту частинку. Тоді у вас буде приманочка максимально, бачите, максимально гарно грати.
Опа, єсть. Є, друзі, з першого закиду. І це, я думаю, що щось схоже на щучку, да. Бо дуже душить. Бачите, на цей кілер ліп з першого закиду. О, слухай, так непогано. Давить нормально. Або гарний окунь, або щука. Ні, окунь, і дуже, дивіться, який окунь. Це прям трофейний окунь.
Вот это прям окунь всем.
О, о, просто.
Вот это красава.
Оце просто красава. Дивіться, друзі.
Вот это бомбез.
Ось вам кілер ліп. Що зробив, а? Дивіться. От там от приманочка в шахті. <laughs> Клас. Так, друзі, ну це прям. Ах. Дивіться, це прям трофей.
Трофей
<laughs> Як для обвідного каналу. Дивіться, який красень. Просто, просто.
горбы.
Да, дуже круто. А давай його поміряємо, Толь. Іди сюди. Так, ось тут у нас
Да он у тебя <laughs> не помещается.
не поміщається. Зараз ми прикинемо. Ось до початку 25 і тут ще 5. 30-32 сантиметра, друзі. 32 сантиметри, бачите, ікряний який красунчик. І давайте зараз, он приманочка. І головне, що з першого закиду. З першого закиду.
Там целый табун стоит.
О, все, давайте його відпускаємо. Давай, друже. Все, пішов. Ну, блін, клас. Дуже я задоволений. Третій вид риби, тим більше такий здоровий. Це найбільший окунь, якого я ловив тут на обвідному каналі. Отже, друзі, закінчили ми сьогоднішню риболовлю. Дуже вдало видалось у нас відкриття 24-го року риболовлі саме на спінінг. Три види риби, особливо той трофейний окунь. Це найбільший окунь, якого я ловив саме на обводному каналі. Вам подякував за перегляд. Підтримуйте український контент, підписуйтесь, хто ще не підписався, вподобайку обов'язково і побачимось на наступних рибалках.